Вітаю, друзі! Ви на каналі «Спартанський шлях». Друзі, перед тим, як розпочати сьогоднішню розмову нашу, хотілося висловити безмежну вдячність людям, які от пишуть мені особисто, навіть телефонні дзвонки були, залишають позитивні відгуки, дякують за ту роботу, яку я проводжу, там кажуть, що надзвичайно корисно, особливо люди, які вже військові, після поранень, після там, ті, що проходять реабілітацію, відновлення, от, корисні вправи для них. О, також неймовірно вдячний за допомогу каналу. От, ну, чесно кажучи, я був дещо вражений, особливо після останніх цих трьох відео моїх, де дві схеми було розложено, там, плюс попереднє по спортивному харчуванню. І сьогодні те, що я обіцяв, вибачаюсь, що вправи особисто не буду показувати. Е, найближчим часом планую все-таки зняти в залі от те, що я казав, на ноги вправи для людей, у яких є проблеми зі спиною, хребтом, там, опорно-руховим апаратом коліна тощо. От зніму саме відео виконання вправ у залі, тому що наразі час обмежений і не виходить. В залі там багато людей, приходиш забито, всі щось бігають, підібрати такий час, щоб було менше, бо там не було нікого. Отож, друзі, розпочинаємо. Сьогоднішнє відео для людей, ну, я так назвав, після сорока, але якщо є якісь проблеми зі здоров'ям, а людина хоче тренуватися і хоче прогресувати, не просто ходити дурака ганяти там по залу, а саме вправи базові, багатосуглобні, які, від яких ви спрацю... спрогресуєте, які працюють, від яких ви будете нарощувати м'язову масу, звісно, за умови відновлення і адекватного профіцитного харчування для набору м'язової маси. Отож, сьогодні буде п'ять вправ. Дивіться, перша, давайте. Люди, які не можуть по якимось причинам присідати зі штангою, от, проблеми з плечами, я так зрозумів, мені людина писала, що гриф не можу захватити там рукою. Ну, якщо ви не можете, вирішення проблеми, такі лямки можна накинути і тримати отак, щось як є гриф Хетфілда, от з такими ручками він там, ну, його потрібно купувати. Але якщо немає змоги, можна лямки просто накинути і тримати гриф на собі. Якщо у вас проблеми там з плечами, ви не можете по якимось причинам заводити руки там після поранень тощо. От, якщо ви взагалі не можете присідати з вагою на спині, вам протипоказано ложити на спину вагу, то на допомогу, ну, є декілька вправ, я сьогодні так Одну-дві розповім на низ тіла, там трохи наверх буде, дивіться. От одна із найкращих вправ, на мою думку, це присідання в позиції сумо з гантелею поміж ніг. От, ми широко розставляємо ноги. Можна робити не в сумо, якщо по якимсь причинам там відсутня розтяжка, або ви не можете виконати такий рух, щоб широко ставити. Можна вужче трохи, але ноги ми роб-, ну, більш широка постановка ніг, ніж зазвичай ви присідаєте. Гантеля в руках можна таким чином держати от між ногами, ближче її приводите до тазу. При такому ви-, і присідаєте. При такому виконанні буде дуже добре навантажуватися як передня частина ніг, так і задня частина, весь задній ланцюг. Тобто сідничні м'язи, от, підколінні сухожилля, все, от, біцепс стегна, все це прекрасно буде навантажуватись. Ви рівноцінне навантаження будете отримувати як спереду, так і ззаді. Більш буде безпечно для ваших колін, тому що кути дещо інші, менше ви будете навантажувати, сама вага менше буде йти на коліна, оскільки центр важкості ближче до тазу і зменшується навантаження як на ваші коліна, так і на спину. Розумієте, от ваш хребет, нижня частина спини, поперек. Чим далі від вас вага, яку ви піднімаєте, воно вас тягне на спину велике навантаження. Чим ближче до вас вага, тим менше. Тобто ми її от практично тримаємо отак, і вага отак ходить, коли ми, коли ми присідаємо. Нижня частина спини мінімально навантажується, але потрібно її все рівно навантажувати. І от прекрасна вправа, з якою ви можете прогресувати, присідати і навантажувати, пропрацьовувати ваші ноги. Ще одне скажу, я вже говорив, якщо там проблеми взагалі-то якісь є, і є обмеження по присіданню, ну присідайте просто без ваги, присідайте, робіть кількість повторень. Від кількості повторень теж нижня частина, виганяєте лімфу, нижня частина укріплюється, виганяєте кров, область малого тазу постійно задіюється, це як і для е, функції чоловічої корисно, там і для жінок корисно, тобто ви для здоров'я тільки плюси будете отримувати. А кількість повторень, вона теж сприяє десь збільшенню ваших ніг, якщо таке завдання стоїть. Перша вправа. Йдемо далі. Ну, ви знаєте, станова тяга – одна з найкращих вправ, яка навантажує весь задній ланцюг, там, ну, що тільки в ній не включається. І плечі працюють, там, і Нижня частина, верх спини, трапеція, все-все-все там навіть біцепс в статичному положенні включається. Все працює. Але ну, людина не може виконувати, є обмеження. Спробуйте треп-гриф. Що це таке? Ну, його потрібно придбати. Якщо у вас немає, мало де є ці грифи, то можна виконувати, я розповім як трошки далі. Тобто ви заходите всередину, така штучка, да, така от. По бокам ручки ви берете і от виконуєте станову тягу з таких позицій. По-перше, ваші плечі не страждають. Ви не перед собою, а в комфортне положення ставите плечі. Якщо є якісь проблеми, ви не будете їх усугубляти. І по-друге, теж те саме, що я казав, центр ваги ближче до вашого тазу. Коли ми виконуємо станову сумо і розводимо ноги максимально, центр важкості найближче до вашого тазу, тобто ви більшу вагу можете осилити, і це буде більш безпечно на ваш поперек. А тут буде ще безпечніше. Ви так убезпечуєте себе від травм, ну, більшу вагу можете потягти з меншим навантаженням на низ спини. Ну, я думаю, завдання немає там в становій. Вже нема таких дураків, які укріплюють низ спину. Станова більше пропрацьовує, скажімо так, ноги, всю спину в цілому, але якщо ви хочете там низ укріплювати, є дещо інші вправи, не обов'язково виконувати станову. Зокрема, зворотня гіперекстензія, ми піднімаємо не корпус, а ноги. От Луї Сімонс, так? Пауерліфтер був досить відомий тренер, він там декілька разів ламав спину, і весь час він повертався в цей спорт завдяки зворотній гіперекстензії. З вагою він робив там. На ноги можна обтяження, є тренажери, при яких ви виконуєте. От. І він повертався до присіду триста кілограмів після переломів. Тобто чудова вправа для реабілітації. Я сам її використовую. Ті, що мене дивляться, знають, які в мене проблеми є наразі зі спиною після фронту. От. Тому от якось так. Друга вправа станова з треп-грифом. Якщо немає такого грифа, можна виконувати з гантелями. По бокам брати гантелі, щоб не занадто не тягти з ями, не занадто низько нахилятися, ви можете підставити якісь степи, якісь підкладки, там, щоб вище брати. І з самої нижньої позиції, якщо є проблеми з спиною, ну, м'яко кажучи, погано тягти, некомфортно, незручно і Е, трошки стрьомно, спина там, ну, таке відчуття, що воно десь зараз порветься. Я сам знаю це, відчував на собі. Тому от можете взяти дві гантелі і попрацювати в такому режимі. Є станова, яка виконується з гантелями по бокам. Окей, низ пройшли, йдемо наверх. Ну, давайте для верха, зрозуміло, ви хочете потренувати найширші, там, верхню частину спини, все це, воно в станові і задіюється, але цього замало, щоб мати нормальну кріпку спину. Турнічок. Їбашите на турнічку, буде вам щастя, вправа безпечна. Якщо все-таки є якісь проблеми, там плечі, лікті, щось таке, можете виконувати тягу. От, звичайна тяга в нахилі штанги, штанги до поясу, зворотнім хватом буде краще. Але якщо у вас знову ж таки проблеми зі, з хребтом, ви можете полегшити собі завдання. Ну, полегшити завдання для спини. А завдання на м'язи самі буде достатньо. Тобто ми ставимо лаву під кутом градусів тридцять п'ять, там, ну, підбирайте індивідуально, від тридцяти до сорока. Дві гантелі, лягли мордою вниз і тяга. Прекрасно пропрацьовує. Зводимо ще лопатки, прекрасно пропрацьовує спину. Кути можна змінювати по відчуттям, на яку частину спини ви хочете попрацювати. Можна лікті ближче до корпусу тягти, можна розширювати. Коли ви розширюєте більше на верхню частину, там навіть там задні дельти більш включаються. Коли звужуєте, більше на найширші, на внутрішні м'язи вашої спини. Оскільки спина, як ми знаємо, це не м'яз, а просто частина тіла, на якій знаходяться дуже, дуже багато м'язів. Спина, окей, грудні. Ну, жим лежачі найкраще. Під кутом, звичайний жим лежачи. Якщо по якимсь причинам, знову ж таки, травмуються плечі на жимі, травмуються внаслідок того, якщо хтось з великою вагою дуже довго працює, навіть у правильних кутах і з правильною технікою, можна десь травмувати, на жаль. Або можна травмувати, там, робивши його навіть рідко, що не, не матиме сенсу. Результату ви не матимете, якщо рідко робити. Але в неправильній техніці ви можете травмувати плечі, або там близько до травми, дискомфорти якісь будуть, ви не зводите плечі, все таке. Тому я би рекомендував таким людям можна жати з гантелями, але брати не отак, отак плече не в тій позиції, незручно воно. Спробуйте, от зараз мене дивитесь, а ви візьміть гантелі отак, паралельним хватом. Ми лягаємо і жмемо. От.
На грудні, от дивіться, грудні включаються. Грудні прекрасно пропрацьовуються, але комфортніше буде для вашого плечового суглобу. Теж зводимо лопатки і жим за рахунок тільки грудних. От. Прекрасна вправа для людей, у яких є проблеми з плечами. Так, ну і на самі дельти, попрацювати на дельти теж, якщо у людей є якісь там проблеми, ви не можете робити жими над головою, там, можете взяти, змінити. От, в такій позиції спробувати пожати з гантелями. Так буде безпечніше і комфортніше. Якщо вже взагалі прямо піздець у вас з плечами, погано, все кепсько, скажімо так, то я, ну, можна виконувати махи, пошукати свої кути, в яких вам, в яких немає дискомфорту, щоб попрацьовувати ці бічні дельти. Те саме, ставимо лавочку, лягаємо жалом вниз, тобто вашо, вашим обличчям лягаємо вниз, виставляємо вже кут нахилу там сорок п'ять п'ятдесят градусів, підбираємо, щоб ви там більше вже ближче не долежали, а до просто притулені були, якби стоячи. І виконуємо махи на плечі. Кисть обов'язково в такому положенні не закриваємо. Пам'ятаєте цю хуйню виливати, що там, блядь, воду в стакани? От ви, якщо отак, ви плече, от бачите, ви закрили. От плечова кістка в капсулу вставляється, таким чином ви от закрили. А от таким чином ви розкриваєте, коли от так, так буде безпечніше. Ну, дебіли, які роблять отак. Е, на жаль, є ще блогери, які <laughs> розповідають, що потрібно закривати. Не потрібно. Потрібно от. От. Позиція десь, як ви лайк ставите, тільки не так, а от в такому положенні. І от ідуть, ідуть махи. Плюс ви зафіксовані, ви можете зосередитися на роботі ваших дельт, от, і прекрасно їх пропрацювати. Ну, от такий невеличкий набір вправ е- із основних на все тіло, по суті, якщо для людей, в яких є якісь проблеми та обмеження. От. Проблеми та обмеження. Думаю, що відео було корисне. По традиції залишайте відгуки, я всі коментарі читаю. Ну, іноді, іноді хіба що не встигаю, там це дуже рідко. Так я все читаю і намагаюсь відповідати. Не відповідаю тільки на тупі коментарі. Ну, от якщо ви там якусь реальну херню пишете, там, блядь, від трьох до тридцяти повторів, до відмови, нормально буде, пише там, блядь, ну що, що тобі відповісти? Ну, жесть. От. Тому якось так, друзі. До нових зустрічей. Всім добра.